Привіт всім! Мене звати Аня і я рада вас бачити на своєму парфумерному каналі. Дуже-дуже довго мені не вдавалося зняти абсолютно нічого. Планувала я багато і про Чорну п'ятницю, і про підсумки осені, і про якісь там забажанки, бажанки на зиму. Нічого не вдалося, бо то робота, кінець року, а потім якісь там питання з документами. Хто живе за кордоном, той знає і зрозуміє, що коли треба піти і зробити посвідку на проживання в іноземній країні, чи то тимчасову, чи то постійну, це завжди якісь додаткові, я не знаю, додаткові рухи, правда. То якісь фотографії, то страховка, то якісь документи, кудись піти, кудись подзвонити, десь якийсь термін зробити. Ну, нерви, час, гроші. Нарешті це вже все позаду. І я тепер можу спокійно насолоджуватися Ютубом, своїм хобі, парфумами, розмовами з вами. І сьогодні хочу нарешті, нарешті хочу показати, чим же я користуюся взимку, які парфуми я от реально люблю зимою, коли холодно, коли вітряно, коли мороз, якась неприємна погода. І тут хочу почати з парфуму Yves Saint Laurent. Це дуже старенький парфум в моєму гардеробі, але я його ніжно люблю вже багато-багато років. Це перша версія Black Opium Yves Saint Laurent. І це парфум, який просто мені дуже піднімає настрій. Він для мене чомусь такий казковий, святковий. Пахне він ваніллю, пахне кавою гурманський. Тут також є якісь такі карамельні для мене акорди, які, можливо, я відчуваю через суміш груш з, з цим, з ваніллю. Воно якось так переплітається, дає мені ще оцей карамельний акорд. Але дуже добре мені відчувається тут теж кава, тому він ще такий зігріваючий для мене парфум. І святковий. От як він у мене з'явився, от заякорився з святами, з Новим роком, з поїздками на відпочинок. Тоді, коли я його Він у мене тоді ще був в пробнику, так. Точно, я згадала, в мене він був в пробнику, і я його взяла з собою в поїздку в Німеччину. А, якраз ми мали зустрічати Новий рік, і я там користувалася Black Opium, і також це був парфум, який я нанесла на себе на зустріч Нового року. І от він у мене реально заякорився от з святом, з якимись такими мріями, з приємними емоціями, тому я без нього не можу. Він мені потрібен просто, щоб він стояв у мене в шафі, щоб я могла підходити його от нюхати, піднімати собі настрій, а взимку я, звичайно, дуже люблю ним і користуватися. До речі, що цікаво, так само з пробника я познайомилася ще з одним відомим е, парфумом, знову ж таки, від Yves Saint Laurent. Е, і це Libre eau de Parfum, знову ж таки, оця їхня найперша версія. Він мені трапився десь в пробнику з якоюсь покупкою, і він мені так сподобався. Знову ж таки, він мені попався десь взимку, взимку, і він мені дуже сподобався. Він так шлейфив, от він так мене окутував. Спочатку ось цей такий вибух лаванди з квітами апельсину, з ваніллю. Це було для мене так голосно, так класно, так якось приємно. Я, звичайно, випирскала той пробник і дуже-дуже сильно хотіла собі відразу флакончик. Цей флакончик в мене закінчився, і я його зараз не поновлюю через те, що от зараз, коли вийшла версія Le Parfum цього року, я просто трішечки розгубилася, бо вона мені теж подобається. І я тепер не знаю, що мені робити. Чи мені поновити ось цю версію, оцю лаванду з ваніллю. Ну, дуже-дуже він класно звучить саме взимку. Якщо ви не пробували, то спробуйте. Це прям бомбезний шлейф, і він такий густий, такий класний. Влітку він мені так не, так не подобається, як взимку. Е, а, так от, я себе сама перебила. Е, чи, не знаю, чи мені все-таки поновити цей парфум, чи все-таки спробувати ось цю новинку від е, е, Yves Saint Laurent, цей Le Parfum. Але він, він солодший, він реально солодший, там якось мені менше лаванди. Е, ну, я ще подумаю.
Ще один парфум, про який я зробила висновок, що він мені подобається більше ось зараз взимку, ніж то було восени. І тим більше він мені якось не заходив влітку, коли я його тестувала. Це Miss Dior Eau de Parfum минулого року, дві тисячі двадцять першого року. От зараз взимку він дуже красиво звучить, так голосно, і мені подобається, так приємно, компліментарно. Я дійсно отримала на нього компліменти на роботі. І от зараз цей аспект ванільно-фруктовий дуже мені подобається, як розкривається. Тому я для себе зробила висновок, що просто його час для мене це все-таки от якраз е, зима. Мабуть, все-таки вони там щось знають в тому Діорі, може для того вони його випустили минулого року, от наскільки я пам'ятаю, десь взимку перед Різдвом. Не знаю, чи то був маркетинг і хотіли перед Різдвом більше продати, чи вони знали, що він от взимку краще звучить. Ну, щось одне з двох, як би там не було, я закохалася в нього знову і насолоджуюся ним ось вже кілька тижнів. Потім хочу вам показати ще один парфум, який класно звучить на морозі саме взимку, і це Chanel номер п'ять, Eau Première у мене версія, божественні альдегіди, вічна класика. Ну і коли ж його носити, як не взимку? Саме взимку з'являється оця криштальність, кришталевість, така прозорість, красивий шлейф. І мені здається, що от якраз, я вже казала, на роботу це чудовий парфум, і це так класично, вишукано, трішки старомодно, можливо, не знаю. Зараз є дуже багато цікавої нової парфумерії, але мені подобається, мені подобається, і я знову ж таки вважаю, що він мені ось так заходить саме зараз, тому що перша п'ятірка в моєму житті, яку я отримала колись давно-давно в подарунок, вона мені хоч тоді і не сподобалася, я її не зрозуміла зовсім. І то була класична п'ятірка Eau de Parfum. Це теж було взимку, тому, можливо, якось асоціативно все-таки в мене Chanel номер п'ять – це зимовий парфум. Поки не забула ще зовсім про Dior, покажу вам а, залишки моєї розкішної Dior Addict. А, дуже його любила минулого року, я теж його купила собі взимку. А, я його якось ніколи не розуміла, а потім, от як зрозуміла минулого року, він мені так сподобався. Це розкішна просто ваніль.
З білими квітами, з якимись цитрусовими аспектами. Неймовірно красиво звучить на морозі, зимою, коли падає сніг. Оце його час, такий зимовий, святковий. Дуже мені подобається. Єдина проблема в мене з ним, що він мене настільки якось, настільки якось я його добре переношу, що я з ним здатна поливатися. І от я думаю, чи не погано від цього людям оточуючим. Ну, тобто я от його беру, і я можу тут, і тут, і тут, і тут, і ще десь ось тут. І просто виходжу і кайфую в цій хмарі адікту. От думаю, чи... Ну, ніхто мені якихось антикомпліментів не робив, але, можливо, просто люди ввічливі. Мабуть, треба з ним все-таки обережніше, бо я минулого року от там за місяць чи два вилила на себе весь цей флакончик, залишилося там пару крапель якраз, і він у мене стоїть, теж так само я от його вдихаю. Залишилось тут, може, на один раз. Я бережу, бо це має бути якийсь особливий один раз, коли я його вдягну. Ну, якщо знову не куплю собі тридцяточку. Не всі мої парфуми старі і якісь такі з якорями. З'явилися в мене і нові парфумчики цього року. І наразі вони для мене дійсно такі зимові. Gentle Fluidity Gold від Kurkdjian я вже вам показувала. В мене це travel-версія, залишилася вже її тут половинка. І ой, вона навіть звідси пахне. Дуже-дуже класний, мені подобається. І це антидепресант, такий парфум щастя, він іскристий, він дуже такий радісний, просто парфум радість для мене. Коли поганий настрій, треба Gentle Fluidity трошки, настрій підніметься, коли настрій хороший, святковий, все одно треба його, настрій буде ще кращим. Це просто феєрверк, от реально такий золотий феєрверк, ванільний, знову ж таки ванільний, дуже-дуже класний, мрію про флакончик. І вже бачу, що починаю так трошки ну, жаліти його. От вже навіть як хочеться мені взяти цей парфум і скористатися ним, то якось шкода мені його. Але, але ж слухайте, от я його просто отак тримаю, і він мені пахне. Це щось божественне. Пісня. Всім рекомендую затестувати і придбати собі пробник або ось таку малесеньку версію. Дуже-дуже класний.
Ніколи не перестану повторювати, що я обожнюю, просто обожнюю бренди, які продають тревел-версії своїх парфумів. Адже це дозволяє нам, користувачам, любителям парфумерії, поціновувачам парфумерного мистецтва, все-таки спробувати більше парфумок, купити собі щось різне. І от Maison Margiela репліка також мені через це дуже подобається. Я собі придбала десь місяць тому By the Fireplace і насолоджуюсь цим парфумом. Він для мене реально от на пізню осінь, як мені здається, і зимовий також, бо це парфум про е, смажені каштани. Він реально мені пахне смаженими каштанами. Я вам більше скажу, я його коли просто затестувала, я якось завжди стороною обходила цей бренд. А тут я його просто теж так затестувала. І це, думаю, боже, це правда каштанами пахне. Я купила цей парфум, я купила каштани, і в той же вечір я собі в духовці робила ці каштани і насолоджувалася оцим парфумом. Все, оце реально він так пахне. Плюс ще ці каштани такі, ніби трішечки солонуваті, з таким якимсь запахом деревини. Тобто вони лежать на такому трішки обугленому дереві, біля каміну, звісно, це вже фантазії, так? Бо by the fireplace. Ну і вони посипані ваніллю. Тут також відчувається ваніль, але от за рахунок того, що тут багато деревинних нот, все-таки це не дуже гурманський запах для мене. Хоча каштанами пахне, звісно, з ваніллю. Дуже-дуже крутий, він дуже затишний, він дуже м- приємний. Я не можу сказати, що він якийсь мега-шлейфовий чи суперстійкий, е, скоріше ні, ніж так. Але мені дуже подобається його вдягати вдома, коли я йду до подружки на каву, в гості, також на якусь там прогулянку, або коли до мене хтось приходить з дівчат в гості. От це те, що треба. Дуже класний і всім раджу познайомитися з цим парфумом, особливо через те, що можна собі придбати ось цих десять мілілітрів і мати щастя. Останній парфум на сьогодні. Це буде парфум, який для мене особисто став великою несподіванкою. Якби хтось ще мі-, два місяці назад, місяць назад сказав мені: Аня, ти купиш собі його, я б не повірила, серйозно. Бо це ось цей черевичок класичний Carolina Herrera Good Girl.
І я просто завжди сміялася з цих флаконів. Я казала: боже, хто це купує? Ну що це за флакон? Ну це ж так якось, ну що це, ну смаку немає в людей. Якось вони мені так не подобались, такі вони мені якісь дивні, такі незрозумілі. Ну я, мабуть, люблю якісь інші, інші форми взагалі флаконів, ну точно не оці черевички, золоті підбори. Е, особливо ця тридцятка, вона ще в мене тридцятка, вона ще й відкривається отак. Не дуже зручно. Ну, просто. Тому я навіть не підходила... Ой, але пахне він круто. Тому я навіть не підходила до стенду до цього, ніколи їх не тестувала, бо просто мені флакони не подобались. Але цього року все ж змінилося, я ж почала парфумами захоплюватися. І сталася в мене там одна історія з Rolling in Love ByKilian. Я зрозуміла, що є дві версії того Rolling in Love до переформулювання та після. І я знайшла, що багато хто голосує на те, що от е, Rolling in Love схожий на Jo Malone Red Poppy, а дуже багато хто голосує на те, що е, він схожий на ось цю дівчинку Good Girl. І в мене був відливант, очевидно, з тої старішої версії. І він реально пах так, як пахне оця дівчинка. Ну, дуже схожо. Звичайно, не прям так, але от реально щось в цьому напрямку дуже-дуже схожо. І в мене новий був пробник з сайту Kilian і також новий флакон, які пахли реально як більш схожо на Jo Malone Red Poppy. В чому різниця? Стара версія реально пахне отак лактонно, вершково, як пахне ось ця дівчинка. Там такий лактонний вершковий е, мигдаль, такий вологий прям. Він, мабуть, ще красивіший, ніж ця дівчинка, але, ну, будемо казати, така собі заміна. Е, нова версія набагато пудровіша. Там такий запудрений мигдаль. І він реально більше пахне, як Jo Malone. Ось тому люди так по-різному і голосують. Я зрозуміла, що мені нова версія прям зовсім не подобається, і мені подобається та стара. Але ту стару, ну де її шукати, якби я цим займатися не буду. Тому я для себе вирішила, що я підійду і потестую цю дівчинку Good Girl. Так я і зробила, вона мені сподобалась, вона дійсно схожа на той Rolling in Love, в чомусь схожа. Тут також е, є лактонні ноти, тут є квасолька тонка, вона дуже так відчувається, е, какао. В Rolling in Love там амбрета з мигдалем, а тут от така мигдальність якраз з, з цим какао, з, теж є тубероза і тут, і там, білі квіти.
Я можу сказати, що він от дуже класно мені зайшов якраз взимку. Він солодкий, він такий молочно, от мигдалевий. Якраз дуже гарно він звучить на морозі. Він теплий, теплий аромат, тому він і в таку холодну вітряну погоду дуже мені подобається. В мене був з ним прям такий забіг на кілька днів, не знаю, днів п'ять я не могла користуватися нічим іншим, відставила всі свої флакони і потім змусила себе до них повернутися. Отже, залік Кароліна Еррера отримала в мене, і я таки дійшла, дійшла до цих черевичків і придбала собі навіть один. Ось така моя підбірка. Ось це те, чим я користуюся. Також користуюся Tobacco Vanille Tom Ford, але хочу його залишити вже на наступне відео, бо в наступному відео хочу розповісти про зробити таку підбірку ванільних парфумів. І там вже до нього повернуся. Також я продовжувала тестувати тут різні парфумки. Мабуть, теж зроблю якісь інші відео з ними, тому що ну не вдасться все. Тут хіба що це відео буде на годину тоді. Я дуже-дуже вам вдячна, якщо ви додивилися це відео до кінця. Буде круто, якщо ви напишете, чим ви користуєтеся взимку. Можливо, у вас є перевірені роками аромати, а можливо, є нові відкриття і новиночки, як у мене. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, поставте лайк, якщо вам відео сподобалося. І якщо ви ще на мене не підписані, то підпишіться. Буду дуже вдячна. Всім бажаю гарного дня. Тримайтеся, бережіть себе. Бувайте, па-па!